Що пан Андрій пише, я працюю як універсал і працюю по середніх цінах, але деякі роботи хочу підняти, бо квадратів п'ять. Значить, дивіться, розцінка, вона може бути метр квадратний, метр погонний, тонна, метр кубичний, не має значення. Чому? Як би ви не писали цю розцінку, головний критерій формування ціни – трудовитрати. Якщо людина знає, що для того, щоб їй вижити, їй треба заплатити за їжу на день, там, сто, ну, здоровому чоловіку на сьогоднішній день треба мінімум двісті гривень на день. Здоровому людині, чоловіку, котрий працює фізично. Це, це просто самий мінімум. Це щоб там був, був білок, углеводи, да, ну, тому що це фізична праця. А то і триста гривень можна вже спокійно ставити на день. Далі, інструмент треба, треба. Час на організацію, на підготовку треба, треба. Одна справа, коли ви заходите на об'єкт, у вас е, площа двадцять квадратних метрів підлоги, квадрат, і ви розклались інструментом і зробили цю працю. Інше діло, коли ви заходите в санвузіл, де немає, нема можливості розвернутися, де купа-купа підрізки, зарізки, і, звісно, це інші трудовитрати. І тому пліточники з часом почали рахувати все. Вони почали рахувати е, кожний отвір, кожну зарізку під сорок п'ять і так далі. Бо раніше, от в дев'яності до дві тисячі десятих років десь так, пліточники ціна була зазвичай одна. Тобто от ціна плитки за метр квадратний і все. А потім почалося. За це плюс, за це плюс, за це плюс. І на сьогоднішній день це плюс, плюс, плюс. І я скажу вам, що це нормально. Тому що оці от плюс, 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 вони е, вирівнюють трошки вартість для кожного замовника. Тому що у когось складніше, у когось більше підрізки, у когось більше отворів там, да, і так далі. І тому, коли ви заходите на об'єкт, не треба стіснятися піднімати вартість за метр квадратний. В будівництві є таке поняття, як коефіцієнт стісненості. Значить, він, він там трошки колібається, але десь в середньому один і два, один і три, один і півтора навіть по деяким роботам є. Тобто коефіцієнт стісненості, він якраз враховує те, що це маленький об'єм, маленьке приміщення. От, є зимове здорожчання коефіцієнт. Якщо ви в холоді працюєте, вам треба час на відігрів, на підігрів, на накриття влаштування, і це от ці коефіцієнти, вони це влаштовують. Тому, якщо ви будете підходити до роботи і диференціювати її по об'єму, це абсолютно правильний підхід. Тому що в ітозі ви повинні вийти на ту суму в день, на котру ви плануєте. От е, наскільки ви себе оцінюєте. І на сьогоднішній день я скажу вам так, що от деякі бригади, вони заходять на об'єкт, от ви, ви з ними домовились, вони заходять на об'єкт, а через два дні вони зникають. Чому?
А тому що вони два дня сиділи і чекали, коли замовник прийме рішення, на якої відмітки їм стяжку робити. Зрозуміло? Валера, от у нас бригадір, він же як? Олександр Васильович, ви знову даєте низьку розцінку. Я кажу: Валера, добре, ну так а чого ти зі мною працюєш? А він каже: так я ж з вами більше заробляю. А чому? А тому що він приходить на все готове. Розумієте? Е, проект є, рішення все прийняте, інструментом забезпечують, достатньо просто сказати наперед, да, за потреби, е, швидко ремонтується, допомагаємо в усьому, е, бит обустроюємо, тому що вони в палатках не живуть. Ми стараємося хоча б більш-менш нормальну умову, щоб у хлопців були. Вони самі облаштовують свій бит, от, і, і так далі. Але саме от відношення, допомога в організації, вона дозволяє утримувати людей навіть з меншою розцінкою, тому що вони заробляють в ітозі більше. У них немає простоїв, вони чітко знають, що треба робити, вони всім забезпечені і так далі. Зрозуміло? І тому я казав, що у гарного виконроба люди заробляють більше. У гарного, нормального виконроба. А якщо виконроб або тупий, або просто посередник, тут домовився за десять гривень, хлопцям дав п'ять, і його ніхто не бачить, то це не виконроб, це барига. Розумієте? Так, відволікся, вибачте.